Зробили вдих, видих. Ще руки вгору, вдих і видих. Відновлюємо дихання, піднімаємо руки догори, ще вдих і видих. І зробимо ще раз. Глибокий вдих і глибокий видих. Добре. Сьогодні ми виконаємо комплекс вправ, направлених на розвиток швидкості, витривалості, сили, координації рухів. Будемо виконувати з вами 5 вправ. Між вправами буде відпочинок 15 секунд. І сама вправа виконується протягом 15 секунд. Виконаємо 5 вправ, і це буде один підхід. Дівчата виконають один підхід, а хлопці будуть виконувати два підходи. Якщо у дівчат є сили і бажання виконати і другий підхід, будь ласка, виконуйте. Але пам'ятайте про те, що ви слідкуєте за своїм самопочуттям. Якщо є потреба у відпочинку, будь ласка, відпочивайте. Якщо ми ще вправу не закінчили, а ви вже можете виконувати далі навантаження, будь ласка, підключайтеся. І так, спершу я покажу, які вправи ми будемо виконувати. Можете їх разом зі мною намагатися вже робити, щоб знали, які вправи, як правильно їх робити. І так, зараз виконуємо закидання гомілки по два рази. Крок, два рази закидання гомілки. Виконуємо 15 секунд. Наступна вправа. Ноги разом і виконуємо відведення правої ноги в сторону, руку вперед. Тобто такий рух. Випади з поворотом руки вперед. Трохи повертаємо плечі. Виконуємо 15 секунд. Наступна вправа. Присідаємо так, щоб у нас стегна були паралельно підлозі. Теж присідаємо 15 секунд. Наступна вправа з положення стійка ноги нарізно. Ми виконуємо перенос тулуба на одну і на іншу ногу і додаємо ще поворот тулуба вправо і вліво. Теж 15 секунд. І остання вправа в нашому комплексі – це планка. Становимося в упор лежачи і виконуємо планку. Не забувайте, в планці тулуб, ваше тіло паралельно підлозі. Це у нас буде один підхід, одне коло. Дівчата виконають точно один раз, а хлопці два підходи. Якщо дівчата можуть, виконуйте, будь ласка, і другий підхід. І так, Я включаю таймер, ви почуєте сигнали для відпочинку, для вправи і будете виконувати. Так, нагадаю, перша вправа – це закидання гомілки по два рази кожною ногою. І так, приготувалися. Час. 2, 2, 1, 2. Я виконую разом з вами. Час. Відпочиваємо 15 секунд. Нагадаю, що інша вправа – це відведення ноги в сторону, групи вперед. Ще відпочиваємо. Час. І 15 секунд працюємо. Час. Відпочиваємо 15 секунд. Наступна вправа – присідання. Можете не рахувати, у нас є час 15 секунд. Приготувалися, ноги нарізно трошки поставте. Почали. Час. Відпочиваємо. Нагадаю наступну вправу. Ноги нарізно і виконуємо перенос ваги тіла на ліву, на праву ногу з поворотом тулуба, плечей. Почали. Час. І у нас залишається ще одна вправа – це планка. Відпочиваємо. Я скажу, коли приймати положення. Приймаємо положення і стоїмо в планці 15 секунд. За бажанням можна виконувати на передпліччях, можна на прямих руках. Час. І відпочиваємо хвилинку. Між підходами у нас відпочинок хвилина. Відпочинок хвилинка. Ще 30 секунд. І спочатку починаємо закиданням гомілки по два рази. Комплекс нескладний.
Дівчата можуть виконувати теж другий підхід. Все залежить від того, як ви себе почуваєте, тільки від цього. Ну і, звичайно, хто віднесений до підготовчої або спеціально медичних груп, а навіть ще є звільнені або звільнені тимчасово, то теж відпочивайте. І так, починаємо з першої вправи. Поїхали. Закидання гомілки. По два. Два. Раз, два. Раз, два. Час. Відпочиваємо. Наступна вправа, нагадаю, випади. І коли ми розвертаємо плечі, у нас виходить так, що у нас рука вперед. Приготувалися. Випад. Випад. Пауза. Наступна вправа присідання. Сподіваюся, що ви вже запам'ятали. Присідайте, будь ласка, щоб стегно було паралельно підлозі, не нахиляйтеся вперед. Почали. Руки довільно. Час. Наступна вправа. Ноги нарізно і виконуємо перенос ваги тіла вліво-вправо і розворот тулуба, плечей. Приготувалися, почали. Час. І залишається планка. За 3 секунди до початку вправи я вам скажу прийняти положення. Увага! Приймаємо положення планки, стоїмо. Час. І піднімаємось. Дуже добре. Піднімаємо руки догори, вдих. І видих. Ще руки догори, вдих. І видих. Піднімаємо руки догори. Затримали дихання. 1, 2, 3, 4. І вниз. Ще піднімаємо руки догори і затримали дихання. На вдихі. Раз, два, три, чотири. І опускаємо руки вниз. Довільно руки вгору, вдих і видих. На сьогодні все. Дякую за урок.